Є історії, які не старіють. Є злочини, які з часом набувають іншого виміру, стають легендою, символом чи навіть культурним архетипом. Саме так сталося з історією Еда Гейна, на вигляд звичайного фермера з маленького містечка Плейнфілд, що у Вісконсині. Тиха людина, яку сусіди описували як дивакуватого, але безпечного. І водночас постать, яка стала основою для створення найстрашніших персонажів у кіно – Нормана Бейтса з «Психо», шкіряного обличчя з техаської різанини бензопилою, Буффало Білла з «Мовчання ягнят». Як сталося, що маленьке містечко, де всі знали одне одного, приховувало такого чоловіка? Як із самотнього сина фанатичної матері виріс злочинець, який шокував увесь світ? І чому його історія досі змушує нас здригатися? Сьогодні ми відправимося у подорож крізь його життя, злочини, судову історію, психологію і той культурний слід, який він залишив. Едвард Теодор Гейн народився двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот шостого року в місті Лакрос, штат Вісконсин. Він був другою дитиною у сім'ї. Його старший брат Генрі з'явився на світ кількома роками раніше. Батько Еда Джордж був людиною слабкою, схильною до алкоголізму. Він працював теслею, фермером, іноді продавцем у бакалії. Але постійно втрачав роботу, впадав у пияцтво, ставав дедалі більш безпорадним. Мати Августа мала зовсім інший характер. Це була жінка з твердими релігійними переконаннями, фанатична у своїй вірі. Вона вважала цей світ занапащеним, а людей розпусними та злими. Її головна мета – виховати синів у страху перед гріхом. Вдома вони не могли гратися з сусідськими дітьми. У школі Ед теж залишався ізольованим. Він був тихим, сором'язливим і дивним. Його дражнили, але він майже ніколи не відповідав. Учителі відзначали, що хлопець умів добре читати і писати, але часто сміявся сам до себе. Августа кожного дня читала їм уривки з Біблії. Для маленького Еда ці проповіді ставали світом, у якому він жив. Ферма, на якій вони мешкали, розташовувалася майже відлюдно. Це створювало ефект замкненої клітки. Діти росли у світі, де єдина правда – це слова матері.
У тисяча дев'ятсот сороковому році помер батько Джордж. Для сім'ї це не стало великим потрясінням. Він давно вже не виконував ролі голови родини. Відповідальність за господарство лягла на братів. Ед і Генрі працювали на фермі, забезпечували життя матері. Але у сорок четвертому році сталася трагедія. Брати працювали на болотах і підпалили траву. Пожежа вийшла з-під контролю. Генрі загинув. Поліція знайшла тіло завдяки Еду, саме він вказав місце. Проте дивним було те, що він говорив, ніби не знає, де брат, а потім одразу привів поліцейських просто до тіла. Деякі свідчення вказували, що смерть могла бути не зовсім випадковою, але доказів не було. Відтоді Ед залишився єдиним сином, а через рік померла й мати. Це стало для нього катастрофою. Смерть матері залишила величезну порожнечу. Ед замкнув більшість кімнат будинку. Вони стали свого роду музеєм, пам'ятником його матері. Там усе залишалося чистим, недоторканим. Сам він перебрався у невелику спальню поруч із кухнею і жив там у бруді серед мотлоху. Він почав купувати книжки про анатомію, ритуали, некрофілію. Його фантазії ставали дедалі темнішими. Сусіди бачили в ньому дивного одинака, але вважали, що він нешкідливий. Він допомагав їм по господарству, доглядав дітей. І ніхто навіть не здогадувався, що відбувається всередині його свідомості. У грудні п'ятдесят четвертого року зникла Мері Гоган, власниця місцевої таверни. Вона була жінкою яскравою, з характером і не всім подобалася. Її зникнення шокувало громаду. Жодних слідів знайти не вдалося. Ім'я Еда Гейна тоді навіть не фігурувало у справі. Лише пізніше він зізнається, що саме він убив Мері. шістнадцятого листопада п'ятдесят сьомого року зникла Берніс Ворден, власниця господарського магазину. Її син, який працював заступником шерифа, одразу звернув увагу. Того дня у крамницю заходив Ед Ґейн. Коли поліція приїхала до його ферми, вони навіть не уявляли, що знайдуть там. У сараї висіло тіло Берніс. Це був лише початок. Поліція почала обшук будинку. Те, що вони знайшли, не можна було описати словами. Маски зі шкіри, крісло, оббите людськими матеріалами, посуд і миски з черепів.
Одяг, зшитий із тіл. Навіть спроба зробити костюм, який дозволив би йому стати матір'ю. Ці речі назавжди увійшли в історію як символ патології. За документами суду на Еда Гейна офіційно поклали лише два вбивства. Мері Гоган, власниця таверни, Берніс Ворден, власниця магазину. У районі в сорокових-п'ятдесятих роках зникло кілька людей. Газети писали, що Гейн міг бути причетним, але доказів не було. Тому юридично йому інкримінували лише дві смерті. Сам він визнав, що найменше дев'ять-одинадцять разів ходив на кладовища, викопував жінок, схожих на матір. Поліція підтвердила частину його зізнань, розривши могили. Звідси й виник міф про десятки вбитих. Насправді більшість його трофеїв походили з цвинтарів. Чому офіційно лише дві? Доказів не вистачало. Д Н К-аналізу тоді ще не було. Його вже визнали божевільним, тож поліція не витрачала ресурсів на нові справи. Ед розповідав, що не завжди вбивав, часто просто викопував. Його метою було створити подобу матері. Суд визнав його неосудним. Діагнози – шизофренія, делюзії, тяжкий психоз. Його відправили до лікарні. У лікарні він був тихим, допомагав, грав у шахи. Помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році від раку легенів. Ед Ґейн не був класичним серійним убивцею. Його злочини – суміш некрофілії, психозу і фанатичної любові до матері. Медіа зробили з нього монстра, газети писали про десятки жертв, перебільшували факти. Будинок згорів, імовірно, його підпалили спеціально. Його образ увійшов у кіно, музику та комікси. Ед Ґейн – це історія про самотність, контроль матері й психоз. Офіційно дві жертви, але уявлення про десятки вбитих зробили його міфом. Історія Гейна досі змушує нас ставити запитання, як формується зло і чому іноді найстрашніший монстр – це тихий сусід поруч.